Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про мемтокени. А саме про ті мемтокени, про які особисто я розповідав на YouTube каналі та в Telegram каналі. Пружина зжимається, ікси неминучі, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо ми з bullish новини про PEPE. Нещодавно, а саме 13 листопада, Coinbase анонсовує, що вони лістять мемтокен PEPE на свою біржу. Так само ж і Robinhood анонсовує про те, що вони лістять монету PEPE на біржу. По суті, ця bullish новина відіграла по PEPE зростанням приблизно на 100%. І про це я неодноразово розповідав, що лістинг на Coinbase буде, це всього лише питання часу, і бачимо, що на цій новині ми взлетіли практично на 100%. Капіталізація на сьогоднішній день по PEPE 9 ярдів. Я неодноразово розповідав про те, що ми по PEPE досягнемо капіталізацію в 20 мільярдів. І якщо ми перейдемо на графік, якщо буде капіталізація в 20 мільярдів, то ціна повинна бути приблизно 0.4047. Якщо ми дивимося від поточних цін, то це зростання ще повинно приблизно бути на 100%. Чи вартує зараз на сьогоднішній день купляти токен PEPE в надії на ще декілька іксів? Особисто я не знаю, та й такої рекомендації вже так точно не дам, адже я колив ще близько 7 місяців тому, і весь цей період я розповідав про PEPE, розповідав про MOG, чому я вірю в ці позиції та чому я ці позиції набираю. У мене не було 10, ні 20, ні 30 мемтокенів і один з них вистрілює. Ні. Я ставив ставку лише на 2 мемтокена, і по суті цих 2 мемтокена зростають. Ось тоді потрібно було брати, коли я ще розповідав, тоді, коли ніхто про них не розповідав, а не зараз, коли, припустимо, у нас вже є 4 ікса. Перші пости та перші відеоролики про PEPE були на відмітках 0.5046. Ця історія доказує те, що на ринку потрібно вміти перевзуватися та йти за трендом, а не проти тренду, не потрібно йому суперечити. Та в цей час ми лише топили за фундаментал. Але звісно, коли я бачу, що мем-токени будуть злітати, мем-токени набирають хайпу, чому б нам не перевзутися та якусь частинку свого портфелю не виділити в мем-токени. Але як ми бачимо, що ми, по суті, зробили дуже гарно, ми вчасно перевзулися і, по суті, ми є винагороджені. І я вважаю, що вже зараз можна забрати тіло та тузимунити, по суті, з чистим профітом. І якщо ми будемо далі рости, вже, звісно, потихеньку фіксувати профіт. Зараз вже можна забрати мінімальний профіт, та, звісно, що 2 ікса до того, скільки ви інвестували, також можна забрати. Тобто мінімально чистий профіт ще залишити в надії на ракету, якщо PEPE буде пробивати дійсно капіталізацію в 30, можливо і в 40 та й в 50 мільярдів доларів. Це мемтокени, і тут дійсно все можливо. Другий мемтокен, про який я також неодноразово розповідав, і на цьому мемтокені ми вже неодноразово провезлись. Ми брали на дні, пізніше фіксували на хаях, пізніше знову брали на дні і пізніше знову фіксували. І ми зараз знову, по суті, перезайшли. І буквально 21 годину тому був відеоролик про MOG, і за 2-3 години я розповідав в тому відеоролику, тоді PEPE торгувався приблизно по ціні 0.5017. Буквально за, не за, а після відеоролика 3-4 години ми бачимо зростання по MOG приблизно на 50%. На даний момент я не збираюся забрати ні 30, ні 50, ні 60% чистого профіту. Я очікую впевненого пробиття ATH, закріплення над ATH, ну і звісно, що to the moon вище. І лістинг мемтокена MOG на Coinbase та на біржу Robinhood, як я вже розповідав про це, про PEPE, і зараз розповідаю про MOG, це всього лише питання часу. В цей час, коли їм потрібно буде підвести цю біржу, обов'язково біржа Coinbase та біржа Robinhood анонсує про те, що вони лістять мемтокен MOG. Як показує практика, не потрібно інвестувати ні в 10, ні в 20, ні в 30 мемтокенів по чуть-чуть. Краще посидіти, пошукати 1-2, максимум 3-4 мемтокена, в них проінвестувати хорошу суму і забрати на свій сайз легких 3-4 ікса. Про свої позиції я неодноразово згадував і розказував в телеграм-каналі та на YouTube-каналі. Але звісно, що більше відсотків людей скіпали відеоролики, скіпали пости, просто переглядали і, звісно, що пропускали цю інформацію, адже більшість відсотків людей просто засіли у фундаментал і не готові були перевзуватися. Я неодноразово наголошував та продовжу наголошувати, що коли ти топиш за фундаментал і говориш, що меми скам, але потім на другий день ти перевзуєшся і говориш, блін, дійсно на мемах можна заробити, і пробуєш заробити, і тобі вдається заробляти, це є нормально, адже йти зараз проти тренду, це, напевне, найтупіше, що тільки може бути. Сидіти в, припустимо, фундаменталі і надіятися, що фундаментал буде зростати, але ти бачиш, що на сьогоднішній день взриваються меми. Звісно, якщо у тебе немає досвіду, лізти сюди і купляти кожен токен на $100 в надії, що ти розбагатієш, такого точно не буде. Ти рано чи пізно обнулишся. Але якщо у тебе є мінімальне оточення і ти розумієш, що ти купляєш, то ти так точно винесеш звідси хорошу сумку грошей. Меми на ефірі вже навіть на сьогоднішній день починають взриватися, але при тому замітьте, що ефір знаходиться на дні. Весь банкет, особисто на мою думку, і про це я вже неодноразово розповідав, розпочнеться тоді, коли ефір проб'є ATH.
вище 4800 доларів за ефір. Завжди перед зростанням накачували, накачують та будуть продовжувати накачувати саме не фундаментал, який є у вас, а іменно мемкоїни, щоб ви на FOMO, відкупляючи оцей фундаментал ще рік тому чи навіть 2 роки тому, і зараз ви сидите в просадці в мінус 50, 60, можливо хтось 80% на FOMO продавали цей фундаментал в мінус та відкупляли мемкоїни. На сьогоднішній день вже FOMO починають по чуть-чуть підігрівати. Люди, які знаходяться повністю у фундаменталі, у них вже появляється мінімальне бажання продати хоч чуть-чуть своєї позиції в мінус 50-60% та перелити свої гроші в меми. Але на сьогоднішній день люди просто вагаються продавати зараз фундаментал та переливати в мем-токени, адже ще немає і по суті ніхто не шилить тої інформації, що невідомий користувач проінвестував 100, 200, 300, можливо 1000 доларів та заробив 50-100 тисяч доларів буквально за декілька днів. Але обов'язково таку інформацію будуть шилити. Така інформація буде на всіх просторах інтернету. Про цю інформацію будуть всі говорити, адже будуть заганяти хом'яків. Їм потрібна віра в те, щоб вони продали фундаментал і не жаліли при тому, коли вони продають. І у них була віра в те, що вони продають фундаментал, і вже скоро на мем-токенах вони розбагатіють. FOMO – страшна штука. Більшість відсотків людей не слідкує за одним блогером, а люди слідкують за маса блогерами. Звісно, що коли людина перечитує телеграм-канали, дивиться, що той блогер за день зробив 10 іксів, інший блогер зробив за день 5 іксів, а наступний взагалі 10 іксів. По суті, кожен міг заробити, лише потрібно тобі продати свій фундаментал і нарешті ризикнути та перелити в мем-токени. Але особисто, на мою думку, це найтупіша ідея, і про це я зараз розповідаю, знімаю тобі цей відеоролик, щоб ти не обнулився, адже більше відсотків людей втратять на криптовалютному ринку. FOMO просто їх з'їсть, і вони візьмуть фундаментал, який вони накопичували більше року, більше 2 років часу, продадуть в мінус та підуть лудити в мемтокени. І на мемтокенах вони так точно обнуляться, пізніше будуть спостерігати, як їхній фундаментал зростає. Тому найтупіша помилка зараз – продати фундаментал та переливати в мемтокени в надії на іксі. Можливо, зараз буде жорстко, але таких лудоманів ринки наказують. Ви, якщо бігаєте з одного активу в інший, припустимо, ви купили фундаментал, бачите, що фундаментал не росте, а в 99% так і відбувається, тому що спочатку накачують мем-токени, ви дивитеся, що мем-токен росте, у вас появляється бажання продати фундаментал, перелити в мем-токен. Ви його переливаєте, але цей мем-токен вже на сьогоднішній день Припустимо, зробив 10 іксів, і ви такі думаєте, ну блін, хоч 40% росту я заберу і я буду задоволений, але цього 40% зростання вже не відбувається, і ви вже в мемтокен засаджуєтеся. І звісно, що цей мемтокен вже не росте, він тільки падає. Ви, як показує правило, просто ліквідність для великих гравців. Повірте, прийде час, коли наші з вами альткоїни, які ми набирали більше року часу, будуть взриватися. Ну але до цього часу не потрібно піддатися ні емоціям, ні FOMO та не продати свій фундаментал. А це буде зробити ой як важко. І якщо у вас на сьогоднішній день є бажання полудити, то виділіть якийсь мінімальний певний відсоток і попробуйте купити той чи інший мемтокен, попробуйте заробити, але не потрібно, наголошую на сьогоднішній день ще раз, переливати фундаментал в мемтокени на FOMO в надії, що ви зможете розбагатіти. Це просто сказочка для дурачків. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!